Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, по суботах, мій топ тижня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, скільки ж ви додали в свій плейлист з мого топу. Отже, тут треки, як ви знаєте, роз-, розташовані в довільному порядку, просто ті треки, які я додав до свого плейлиста за цей тиждень. Одразу скажу, треків буде небагато, а, не було таких яскраво виражених хітів, але ж класні треки були. І перший трек, який ми послухаємо, це adm;t та Tember Blanche, е, трек. Ну, давайте слухати.
Осінь, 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 осінь. Я лише тінь води, осінь, небажаний візит в гості, одяг із дерев зривається різко до кінцевої станції низьким, низьким. Не вистачає кисню, мерзнеш, роздягайся, kiss me, kiss me.
А чим цей трек, е, прикольний? Тим, що тут такий якийсь літній, легкий, теплий вайб, але, е, трек називається «Метаморфосінь». Ну, такий, е, співається про осінь, але бачите, як вони зробили круто. І ще чим, що а, слова написав, е, поет, який загинув на фронті.
Ліс, органний зал, ми осінь, метамор, метамор, метаморфосінь. Осінь, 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 осінь.
Ну і знову ж таки, я люблю ці всі фішечки, тут і такі дзвіночки, і перкусія, яка грає, і гітарка, яка от зараз вона просто робить такі а, класні вкраплення. За це я і люблю, ну, музику, люблю таку музику, тому що її просто приємно слухати, вона легка, але ж на ці фішечки завжди звертаєш увагу. А, ми йдемо далі. А, це виконавець, якого я раніше не чув, Santera, і а, трек «Нафіг все це».
Всі від мене щось хочуть, але нафіг.
Понеділок знову заглядав вікно, а будильник тупо розриває під'їзд. На роботу вже пора, але лінь то зло. Чи добро я не знав, доки не підріс. Принеси, подай, від душі роздай, мені ти не набридай, роби так, як знай. Розрахуй, забери, віднеси номери, та щоб до вечора усе лежало в мене на столі. Всі від мене щось хочуть, але нафіг, нафіг все це, нафіг, нафіг оце, нафіг, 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 о, нафіг, нафіг все це, нафіг, нафіг оце, нафіг, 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 нафіг.
Знаєте, тут е, такий легкий попсовий трек, але я думаю, що кожен з нас відчував колись е, такі емоції, коли просто хотілося послати все нафіг і не йти ні на яку роботу, бо від тебе щось хтось хоче. Ну,
Замість сонця бачу тільки світло штучних ліхтарів. В екселі звів табличку посивів. Жити, що працювати, світ здурів. Ой-ой, прокидаюсь ніч і засинаю ніч. В голові суцільний мене hate speech і чат G P T кричить, давай роздупляйся. Але нафіг, нафіг все це, нафіг, нафіг оце, нафіг, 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 о, нафіг, нафіг все це.
знову ж таки, легкий, простий попсовий трек, але не примітивний. Тобто все одно хлопці старалися, робили якісь вставочки, а, ну і просто приємна музика. А ми йдемо далі. Дер Робін, це, не знаю, як мені натрапився цей гурт і цей трек, але ж чомусь зачепило, ну, я його раніше не чув. Ну, зачепило, звичайно, бо це рок, а я його люблю.
Stranded on a highway, fool's been proved. Hard kind of criminal. Gotta go, gotta move. Sand over my eyes, money in the trunk. Guilt is killing me. The time is up.
Такий він трошки зроблений під ретро-рок, ну, стиль, але ж відчувається, що це новомодне звучання, бо голос вокалістки трошки оброблений, та й інструменти звучать непогано, хоча, знову ж таки, є закос якийсь під такий брудний, трошки гаражний звук. Ну, мені заходить.
Live or die, there's no other way to survive. Demons staring out of the dark and creeping inside. Hold on Tide, the wheel of fortune will decide. Will you live? Will you die? Father, oh help me.
Ми йдемо далі. Наступний трек співачка VERONIKA. Так, вона мені потрапляла в плейлистах, які я передивляюсь, але, здається, жодної, жодного треку в мене не було в плейлисті. Спробувати знов, давайте слухати.
Хочу спробувати знов, просто не твою любов. Хочу спробувати знов, де щаслива з кимось двох.
Певно, тобі справді потрібна інша. Оплату у психолога пройшла успішно. Нарешті накручу волосся, а на себе напівживий металик там десь між ребер нагадає, де я і ким я є.
Хочу спробувати знов, просто не твою любов. Хочу спробувати знов, де щаслива з кимось двох.
Ну і тут підкупає гітарка та й голос. До ритм секції, звичайно, є претензії. Ну, такий я занудний. А так, гітарка непогана і, ну, таке, знаєте, тут не колою єдиною, бо і м, VERONIKA може робити от такі от треки, так, схожі на коло, але вони не є від цього гіршими. І мені подобається такий ліричний трек.
Хочу спробувати знов, просто не твою любов. Хочу спробувати знов, де щаслива з кимось двох.
Найгірше, що ти дав мені, це надія. Якщо щось не так зробила, то пробач, кохаю, як умію. Правду кажуть, любов рушійна сила, навіть коли не просив тобі, я носила. Коли знов буду закохана, колись перестану снитися тобі, а поки пам'ятай і бережи.
Хочу спробувати знов, просто не твою любов.
Йдемо далі. На цьому тижні багато відкриттів, багато нових імен, принаймні для мене. І наступний трек теж не виключення, це Чансі Пена, мабуть, так це читається.
There's a lot I wanna say, but there's not enough time to say it. Couple thoughts in my head, but my mind can't keep from changing. Oh, I had the heart to tell you, but you won't understand, so never mind.
For a little while, well, I thought that I could take it. But days go by and I just keep losing patience. Oh, I'm worried life will pass me by and I'll have spent it all living a lie. Feel it all, fight it all, tell myself it won't be long. Bite my tongue, fill my lungs, breath away till I come undone.
Оце такий, знаєте, легенький рок, трошки навіть і кантрі тут відчувається. Ну, от просто такий теплий трек, під який можна помріяти, який можна слухати, а, та, мабуть, при любих настроях. І чомусь з'являються якісь картинки в голові а, американських фільмів. Ну, от якось так.
All the things I do for you. I know I'm gonna break, am I just too scared to face it? See the tide's coming in, but I'm just too damn complacent. Well, you always take the best of me. I got nothing left to give, but still I try. Feel it all, fight it all, tell myself it won't be long.
Знаєте, я подумав зробити спочатку, виставити їх в порядку там поп, потім трошки року і а, наостанок саме важке. Але подумав, що на контрастах е, ну, воно буде виглядати краще. І ось... Е, тому наступний трек — це гурт, навіть це відкриття для мене, гурт The Warning. Е, це дівчата, які грають дуже потужний, класний рок. Я додав е, цей, цей трек, це з їхнього м, крайнього альбому, який вийшов, ви можете глянути, тут багато треків. І додав ще з попереднього альбому трек, там запис трошки сируватий і такий мрачнуватий, але ж теж від цього не є гіршим. Давайте слухати.
What if I'm selfish? Everyone else is. You're not a product of God, quit telling yourself this. But it's expected, 'cause you always come back.
Over and over again, lost of it, art of pretending, digging your grave, is that what you were intending? Lethal injection, yeah, you always come back over and over again. What you gonna say when you're choking on my name? 'Cause it's over. Six feet deep, I'll be seeing you underground. Got you figured out. Can't get any lower now, 'cause it's over. Six feet deep, I'll be seeing you underground.
Звичайно, тут є багато різних підкладок, але все ж таки а, цю музику грає три дівчини. Барабани, бас і гітара, і вона звучить доволі а, сучасно, соковито, багато різних робить фішечок кожен з них, кожен. Бо і а, барабани класні збивки, бас, який а, звучить з різними примочками, та й гітарка зі своїми такими спецефектами звучить, ну,
Prodigal son, yeah, I know you felt this.
сучасно і круто.
Feeding your pride, put your ego where your mouth is. It's countless how many times you pushed me over again, but it's way too late. Nothing left to hate. Such a bitter taste, what a shame. Yeah, what you gonna say when you're choking on my name? 'Cause it's over. Six feet deep, I'll be seeing you underground.
Ну і е, передостанній трек, це Samtar випустив знову нову роботу, а я не можу її обійти, бо вже, мабуть, являюсь справжнім фаном цього артиста. І той, хто дивиться е, мої випуски регулярно, бачить, що я додаю собі його треки до плейлиста. Ну а чому б і ні, якщо класний трек, давайте слухати.
I wondered when, my dearest,
Зверніть увагу на голос, який зараз тут. Він мені навіть трошки а, нагадує Елвіса Преслі, ну, такий низький.
the day would come, out of our graves we'd rise, so discontented with our lives. We've been digging for another a time in which I will just fall asleep and say goodbye.
To the lonely moon. Oh. You're calling my name, and I'm falling to pieces. 'Cause all I can do is just watch as you drown. You're calling my name, and I'm struggling to find you. There's an ocean between us.
Трошки, звичайно, попрацювати, ну, ми вже, е, вже в коментарях бала-, багато про це балакали, про те, що він використовує штучний інтелект, і хотілося б е, дійсно почути з живими музикантами, воно б звучало набагато сочніше, як на мене, а так, ну, є, є претензії до запису і до аранжування. Ну, це таке, маємо те, що маємо, і в цьому, можливо, його і фішка, але, ну, от мені подобається. Останній трек, який ми послухаємо, це Артем Пивоваров. Так, це не новий трек, а, але ж я робив відеоогляд на концерт Артема на цьому тижні і казав, що от трек «Радісно» для мене, ну, він відкрився новими фарбами, новими якимись відчуттями, новими сенсами. Тому я й додав собі його до плейлиста. Раніше в мене його не було.
Їй торкатися до нього електричний ток. Страшно, страшно, очі враже облич, руки маневруючі.
Знову ж таки, хочу звернути увагу, як, наскільки круто Артем робить музику. Тобто оці всі фішечки, там шуршалки, шелестілки, флейти, вони роблять там лише по одній ноті, по одному звуку, але це настільки влучно, наскільки класно. Ну і в цьому от, якби він і виграє, що він не робить її примітивною.
Коли помітять душі, оточили навкруги, густо замираючи, торкнутись і радіо, радіо сміх, доторкнутись вусніми, коли зорі брують поцілунки.
Ну і голос Лілу сорок п'ять надає якогось такого, м- ну, містичного, не містичного змісту, але надає і трохи тривожності цій, цьому треку, ну і, звичайно ж, барв.
Радісно, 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 страшно, страшно, радісно, радісно, радісно.
І торкатися до нього електричний ток, втамувавши подих знову заплести вінок. Поцілунки, поцілунки, навколо так пусто.
Такий зовсім різний стиль е- співу Артема Пивоварова і Лілу сорок п'ять. Ну, але в цьому, мабуть, і є е, якби, ну, фішка цього треку, що грають на цих контрастах, бо е, у неї такий тут, ну, відчуваються ноти і народного співу, але не зовсім. Ну от.
Радісно, страшно, страшно, радісно, радісно, радісно.
На цьому будемо завершувати. Е, такий коротенький топ вийшов на цьому тижні. Якщо на тому я додав там більше двадцяти треків, то на цьому вийшло ось так. Е, пишіть, скільки треків додали ви до свого плейлиста, що сподобалося, що не сподобалось. Е, давайте це будемо в коментарях один одному, ну, писати, казати. На цьому будемо прощатися. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!